Сьогодні, 14 березня, відбудеться ще один тренінг для керівного складу Південного територіального командування Національної гвардії України, а саме за тематикою підвищення спроможності керівництва розпізнавати, запобігати та протидіяти сексуальним домаганням та дискримінації за ознакою статі на робочому місці. На тренінг були запрошені військовослужбовці з числа керівного складу, а також їх заступники, які мають підлеглий особовий склад у своєму підпорядкуванні. Даний тренінг уже проводиться неодноразово. Ми вже відбулося декілька тренінгів по різним ТРК, і в тому числі в місті Києві, і вже було навчено дуже багато осіб, які пройшли навчання і підвищили свої знання в даній тематиці. Хочеться зауважити, що тренінги проходять дуже на високому рівні. Наші військовослужбовці та керівники, вони обізнані. Дана тематика, вона дуже допомагає в подальшому їм застосовувати на практиці в повсякденній діяльності. Серія тренінгів проводиться на виконання національного плану дій 1325 «Жінки, мир, безпека». І тому це дуже важливе питання, актуальне на сьогодення.